Доброго дня в ефірі телевізійний проект 102 інформ. Програму представляє головне управління національної поліції України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу регіональних правоохоронців. Не перемикайтесь. Почнемо з приємного. Напередодні, 8 березня, керівники головного управління Нацполіції області, урочисто поздоровили зі святом жінок поліцейських. Ніколи правоохоронна система не обходилася без жінок. А сьогодні, коли держава відстоює свою незалежність, жінкам доводиться брати на себе ще більше обов'язків і тим самим допомагати чоловікам. А ще ж родинні обов'язки ніхто не відміняв. Важливо, щоб сильні обізнані чоловіки не забували, що жінки, хоч і все можуть. Все-таки тришечки слабше за них. головного управління Как бы что бы там не говорили, основная наверное ценность все-таки вы у нас это женщины. Это и тяжесть определенная, сколько вы несете сейчас на себе, особенно если учесть сейчас вот эти все перемены, запахи войны там и все остальное. Ну, тяжело, конечно, это все. Ну, Що би хотів пожелати. Ну, пожелати, що якщо тяжести, то, мабуть, якісь украшення. Якщо запахи, то, мабуть, хорошей косметики. От. Ну, і щоб рядом з вами була всегда честь, красота і любов. Дякую вам. Традиційно до свята кращим співробітницям поліції вручили подяки, квіти і подарунки. А тепер до роботи. Працівники сьомого управління викрили нарколабораторію в Павлограді та викрили діяльність злочинного угрупування нарковиробників. Минулими вихідними поліцейські провели обшук в одному з помешкань Павлограда, де вилучили метамфетамін, незареєстрований пістолет, а також набой до нього. Як пояснив господар цього наркодобра, порох він зберігав з метою подальшого збуту. Обладнання ж для його виготовлення знаходилися в іншій квартирі, де пізніше теж провели обшук. На другій наркоквартирі, як виявилося, вже доволі довго притон. Тут не тільки виготовляли наркотики, а й дозволяли залежним від цієї зарази комфортно споживати її. В цей же день в установленому поміщенні, де знаходилась нарколабораторія, був проведений обуск, в результаті чого з'ята лабораторне оборудовання, колби, відводи, нагрівателі, метамфетамін, марихуану, а також прикурсори. Бутилку з раствором, псевдоефідрін, около 100 грам красного фосфора, бензин і інші матеріали в торічної перероботки. Результатом оперативно слідчих дій стало документування та припинення злочинної діяльності організованої групи наркоторговців, що тривалий час постачали психотропні засоби як у Павлоград, так і в прилеглі міста. Загальна сума вилучених речовин на чорному ринку складає близько 80 тисяч гривень. Вирішується питання про відкриття кримінальних проваджень за кількома статтями кримінального кодексу України. Фігурантам може загрожувати покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років. Важлива інформація в рамках меморандуму про співпрацю між національною поліцією та міністерством юстиції України у сфері надання безоплатної правової допомоги. Представники двох відомств домовилися про спільні дії на Дніпропетровщині. Вже на практиці реалізують деякі з напрямків цієї роботи. На сегодняшний момент мы разрабатываем совместный план дальнейших наших действий. Все, что касается нашего участия, мы готовы абсолютно в, любом, в любых моментах поддерживать вас и предоставлять вам, скажем так, все услуги, которые мы должны, согласно закону национальной политики, предоставлять. Поэтому на сегодняшний день во всех районных отделах, Перня в поліції буде розміщена реклама не того, щоб всі могли ознакомиться з услугами центра. Яцупальмова йде про центри безоплатної правової допомоги, що працюють на Дніпропетровщині. За словами директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Людмили Яцуби, співпраця з правоохоронцями по супроводу кримінальних проваджень здійснюється в області з 2013 року. Центр працює в цілодобовому режимі і надає допомогу громадянам в кримінальному процесі і праві тобто люди затримані за підозрою вчинені злочинів, люди затримані в адміністративному порядку, люди до яких застосовано адміністративний арешт. Та особи, відносно яких порушені кримінальні справи і участь адвокатів є обов'язкова, або вони бажають отримати адвоката, але не мають на це кошти. Такі люди отримують правову допомогу завдяки співпраці органу внутрішніх справ та центру безоплатної вторинної правової допомоги. А от новий напрямок у співпраці між Дніпропетровськими поліцейськими та представниками юстиції вже практично випробували в головному управлінні зовсім нещодавно. Співробітники третього Дніпропетровського центру з надання правової допомоги долучилися до прийому громадян під час особистого прийому керівника обласної поліції. Зазвичай на прийом до керівника приходять люди, які є потерпілими або свідками і потребують допомоги адвоката. Перший спільний прийом. Показав, що мешканці приємно вражені таким підходом до вирішення їх проблем, адже це значно спрощує та прискорює процес. Так, з 20 осіб, які були на прийомі, шестеро одразу взяті під правовий супровід. Унікальну екскурсію влаштували для жителів обласного центру правоохоронці разом з представниками проєкту як приручити закон. 25 громадянам дозволили познайомитися з принципами дії служби 102. До речі, заявки на участь в екскурсії подали 70 осіб. Служба 102 розпочала свою роботу у січні цього року. Цілодобово дзвінки та виклики громадян обслуговують 9 операторів. За добу їм доводиться приймати більше двох тисяч дзвінків. Тобто, один оператор обслуговує 200-250 викликів. Принципиальное отличие новой системы заключается в том, что если ранее оператор 102, принимая сообщение, записывал его в журнал и после этого устно докладывал дежурному, и тот по радиостанции направлял наряды на место происшествия, сейчас это все делает компьютер. Оператор, как вы видите, вносит информацию в карточку 102, параллельно определяет место происшествия прямо по карте. Информация с оперативного зала 102 отгружается в диспетчерскую. Окружается в диспетчерскую попадает на монитор. Здесь видит ее старший смены, видит диспетчер. Когда диспетчер определяет ближайший патруль на вот такой вот планшет патрулю, на вот такой вот падает задание, здесь содержание будет и э, здесь же будет GPS навигация, то есть как проехать к месту происшествия. Треба сказати, що лише у половині випадків вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Щоб обслужити таку кількість телефонних дзвінків, оператором доводиться постійно підвищувати свій професійний рівень, а ще обов'язково займатися з психологом. Всі дзвінки діляться на 30 категорій. Завдання поліцейського якомога швидше дізнатися від інформатора два основних моменти: що конкретно сталося і де точно знаходиться потерпілий. Ця інформація одразу відображається на моніторі і передається на планшети патрульних. Наприклад, такі категорії, як вбивство, тяжкі тілесні ушкодження або грабіж виділяються червоним кольором і розміщуються зверху екрану. Поки черговий продовжує розмову з потерпілим, з'ясовуючи деталі злочину, найближчий до місця події патрульний на своєму пристрої зазначає навпроти події позначки прийняв і виїхав. Саме завдяки системі цунамі, за 46 днів роботи нової поліції було три випадки. Коли, виїхавши на грабіж, поліцейські привозили в машині до потерпілого і самих злочинців, яких перехопили дорогою. Правоохоронці вкотре закликають громадян добровільно здати незареєстровану зброю та боєприпаси. Це можна зробити протягом березня, доки триває місячник, який проводить дозвільна система управління превентивної діяльності обласної поліції. Громадяни, які впродовж березня добровільно здадуть зброю чи вибухові пристрої, які зберігаються у них без дозвільних документів, уникнуть кримінальної відповідальності. Дається можливість громадянам. Усвідомити ту небезпеку і особисту, скажімо так, відповідальність за незаконне зберігання цієї зброї. Ті, хто добровільно в рамках місячника здав до поліції мисливську вогнепальну холодну газову зброю, після оформлення відповідних документів, можуть зареєструвати її у власність вже на законних підставах. Це місячник, який проходив в минулому році, показує, що Дуже багато останнім часом здаються гранати, снаряди, кулемети, автомати, пістолети, саме армійських зразків, саме тими особами, які приїхали військовослужбовцями із зони АТО, і яка у них знаходилася в користуванні як не облікована. Насамперед я закликаю до свідомості всіх військовослужбовців негайно здати необліковану зброю. Нагадуємо місячник добровільної здачі зброї триватиме до кінця березня. Співробітники підрозділів поліції, головного управління та медики-волонтери наприкінці лютого зустрілися з вихованцями обласного навчально-реабілітаційного центру, де навчаються діти з порушенням слуху і мовлення. Правоохоронці завітали до малечі в рамках реалізації проєкту Школа безпеки. найбільша цінність, що є у людини, це життя. Особливо важливо навчити азам особистої безпеки школярів. Діти активні, їх цікавить все, що є навкруги. Враховуючи ситуацію на сході країни, дуже важливо, щоб підлітки знали і розуміли, де може сховатися небезпека. Поведінка з незнайомцями на вулиці, небезпека, яку може нести з собою спілкування в соціальній мережі, поводження з підозрілими предметами в громадських місцях та прояви насильства в сім'ї все це стало предметом обговорення поліцейських і представників юної аудиторії. Такі зустрічі, без сумніву, мають неби значення. Справа в тому, що переважна більшість вихованців таких спеццентрів мешкають в різних куточках області, а отже, зможуть поділитися цією інформацією з більш широким колом своїх товаришів. А деякі навіть вже самостійно добираються в школу, і безпека їх власного життя більшою мірою залежить вже і від них самих. На завершення зустрічі поліцейські інструктори-кінологи продемонстрували роботу своїх вихованців. Собаки шукали вибухівку, наркотики затримували злодіїв. Свідченням того, що захід вдався, стало бажання дітлахів зустрітися ще раз. Навчально-просвітницький проект Школа безпеки започаткований у січні 2016 року головним управлінням національної поліції України в Дніпропетровській області і реалізується спільно з обласною державною адміністрацією та громадським об'єднанням Сила Дніпра. Наш час в ефірі майже вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління національної поліції України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.